Щоденно українці потерпають від інтернет-шахрайства. Злочинці вигадують нові і нові види ошуканства людей, а війна народжує ще більше варіантів. З метою захистити населення Нацполіція Житомирщини оголосила конкурс.
Головне управління Національної поліції в Житомирській області спільно з Житомирською обласною військовою адміністрацією оголосили конкурс «StopШахрайство». Шахрайство – це такий вид злочину, він стосується кожного. І як бабуся, як дитина, і як доросла людина може постраждати від цього, тому що інтернет-шахрайство наразі дуже поширене.
Поліцейські пропонують долучитися усім охочим, а в першу чергу закликають брати участь студентську молодь як сучасну рушійну силу. І за приклад висвітлення теми шахрайства можна брати ролик, котрий розробили правоохоронці.
Ми пропонуємо різні види злочину, можливо, хтось зі своєї практики, можливо, з практики близьких, тому що шахраї розвиваються в цьому напрямку і щоразу вигадують все нові-нові методи шахрайства. Тому молодь може креативити, вигадувати будь-які сценарії.
Подавати свої роботи можна у будь-якому вигляді – від текстованого варіанту до відеоролику. Тематика має бути спрямована на висвітлення різновидів шахрайства та боротьби з ними.
Мета – це запобігання. Запобігання такого виду злочину, як шахрайство. Це можна їх назвати превентивні такі заходи, щоб суспільство більше знало, де воно може і на чому попастися, де людина може попастися.
Участь у конкурсі беруть і студенти Поліського національного університету. Кажуть, щойно умови були оголошені, взялися за підготовку.
Тематика дуже цікава, тому що в даний час, коли людина проінформована, вона озброєна. Тому зі студентами розробляємо сценарій для участі у цьому конкурсі. Ми підняли дві теми. Перша – це шахрайство у віртуальному просторі.
А іншу тему не розголошують, аби не допомагати конкурентам. Сценарій нині вже погоджений і сьогодні планують приступити до зйомок відеоролику.
Наразі в нас в сценарії висвітлено і теми, які були на власному досвіді, і теми, які ну, в основному те, що ми, те, що ми чуємо, те, що ми бачимо по телебаченню, і найактуальніше хочемо висвітлити та застерегти на, на наших і студентів, і особливо ще старше покоління.
У своїх силах команда університету впевнена, однак успіху бажає усім учасникам. До речі, їхня кількість не обмежена. Подавати свої роботи можна до п'ятниці та можливе і відтермінування.
Попередньо ми оголосили, що конкурс триває до дванадцятого травня, але ми будемо дивитися, як будуть надходити матеріали, і, можливо, ми його продовжимо.
А, або якщо, якщо будуть надходити такі пропозиції від вузів продовжити конкурс, ми його продовжимо.
Правоохоронці наголошують, за потреби можуть надавати реальні приклади шахрайства. Найкращі роботи будуть розміщені на сайті та соцмережах поліції, а також обласної військової адміністрації. Чекають на переможців і призи, та які саме доки тримають у секреті. І нагадують, що за шахрайство в інтернеті існує покарання.
Інтернет-шахрайство – це кримінальний злочин, стаття сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Покарання передбачає штраф або позбавлення волі строком до дванадцяти років. Все залежить від виду, обставин злочину.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.